Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую вам все, що я нав'язала. Сьогодні вівторок, 18 лютого. За ці дні, та, мабуть, в'язальних було днів 4 в мене. Нав'язала я ось таких капібарок маленьких з плюшевої пряжі. Зв'язала я їх 4 штучки. Потім я продовжила підготовку до шкільної ярмарки у двох моїх онучок. Ярмарка буде в кінці цього місяця. Третю онучку питала, казали, що не буде ярмарки. Але в четвер позвонила невісточка і каже, що на п'ятницю треба іграшки, бо буде ярмарка. Довелось бабусі швиденько, зв'язала я їй туди дві отаких капібарки. Зв'язала я їй отаких дві бджолки, бджілки. Зв'язала. Ще були отаких три малесеньких табалапки. Чіпляла сюди підвісочки і на капібарки, і на ці лапки. Три. І було ще два жовто-блакитних сердечка з плюшевої пряжі. Всього 9 іграшечок вона брала на ярмарку і все там продала вона. Потім я продовжила в'язати для ярмарки ось такі сонечка. Спочатку я в'язала на 18 петельок, такі вони вийшли, але потім трішки зменшила і зробила отакі на, мабуть, 16. Десь записала, не пам'ятаю. І такі вийшли в мене. В'яжеться швиденько, починаємо з денця, потім пишним стовпчиком вив'язуємо голівоньку, Переходимо на червоний і все. Для ярмарки дуже гарна, швиденька іграшечка. І в мене їх вийшло 7 штучок. 4 віддам на ярмарку, а 3 залишиться в мене. І саме цікаве, що в мене в'язалося цього тижня. Вже дуже давно я збиралася це зв'язати, вже рік як вийшов майстер-клас у Мартиненко Максима, і нарешті я до неї дібралася. Це ось така касатка, така красуня. Ця зв'язана з пряжі Yarnart Jeans. Така. Слідуючу я зв'язала з Діви Silk Effect. Ось така в них різниця в розмірі. Дуже вони мені сподобалися. З Діви в'язати, ну так, не дуже легенько, ну, з неї всі брелоки в'яжуться нелегко. Але вони, ну, на мій погляд, вони практичніші з цієї пряжі. Ось такі в мене, зараз скажу по розмірах, із Yarnart Jeans 9, 9 десь трошечки там більше сантиметрів. А з Діви десь 7 сантиметрів. І ще з Діви я зробила в такому кольорі. Хоча в природі їх таких не існує, але це ж іграшка. Ось такі гарненькі. Вони в мене вийшли, дуже мені сподобались. Думаю, що ще буду таких в'язати. Так, і це по іграшках. Так, все, да, по іграшках все. Єдине, розпочала ще я чомусь подивилася, що в мене закінчилися сердечка. Жовто-блакитні залишились, ну, маленькі, зовсім малесенькі, ось отакі Такі, наскільки різниця, такі малесенькі є, а отаких більшеньких чомусь уже, дивлюсь, немає. Тому я розпочала вчора три штучки, ось три верхушечки зв'язала. Надіюсь, що сьогодні я їх дороблю. В'яжу я їх з пряжі Етамін. Вони такі плотненькі, гарненькі виходять. Ось. Оце зв'язане з пряжі джинс. Ось така різниця в стовпчиках. Так, і це вже по іграшечках точно все. Да. Дов'язала я одну шкарпеточку, в другій залишилось мені зробити мисочок. І також буде готова. Думаю, що сьогодні я її завершу вже. Буде в мене ще одна пара шкарпеточок. Звичайне стрічкове закриття. Тут зшивається голочкою. Спиці номер 2. Ось такі шкарпеточки. Так, по кардиганчику трішки він у мене продвинувся. Ну, тут рядочки длинні, один рядочок в'яжеться 10-11 хвилин. Тому за ці 4 дні була я отут, ну нічого, трошки продвинула. Сподіваюся, що поки я його дов'яжу, я знову не виросту з нього. Так, тепер покажу вам, які в мене є в наявності котики. Спочатку будуть котики з напівбавовни. Є в мене ось така одна кішечка, балеринка. Така вона 23,5 сантиметрів зріст у неї.
Одна така. Потім отакий котик, ой, мабуть, Джеремі, чи якось так він називався. Також зв'язаний він давно ще до війни. Штанці в нього знімаються, шапочка знімається, я там трішки її прикріпила, щоб не загубити. У нього зріст, якщо без шапочки, десь 22 сантиметри. Такий котик. Слідуючи з напівбавовни, один такий котик, 14,5 сантиметрів зріст у нього. Так. Потім є в мене ось такий котик. Я його в'язала по картинці, десь у когось побачила фото такого в'язаного котика і вирішила зв'язати й собі. Ось такий він у мене вийшов. Пряжа YarnArt Jeans. Якщо в довжину з витягнутими лапками, то 21 сантиметр. Ось такий котик. Так. Є ще в мене ось таких два котики. Вони також зв'язані ще до війни. Так як зараз я по ярмаркам не ходжу дуже, то так вони в мене й лежать. 10 сантиметрів зростом. Такі гарненькі. Слідуючі в мене є два таких котики. Це нашої української майстриньки. Ой, я забула її ім'я, але в якомусь, мабуть, в марафоні ми в'язали. Ось такі два гарненьких котики. Вони невеличкі, 10,5 см зростом. Ось такі кошенятка. І ще з напівбавовняних у мене є ось такі котики.
Їх у мене в молочному кольорі, в чорному, сіренький, голова в нього повертається, сіренький, риженький, як же ж без риженького котика. Так. Розовенький, рожевий, вибачаюсь. І ось такий рябенький. Так, по напівбавовняних у мене все. Ні, є ще, ну, теж ж котик. Ось така в мене є сумочка. Ну, як дужче чохол для телефону. Таку мишку я йому причепила, лапки, хвостик. І ось такий він у мене вийшов. Так. Тепер по напівбавовняних точно все. Ще в мене є плюшеві. Ось такий є котик, захисник. Також він в'язався в якомусь марафоні. Такі в нього гарні зелені очі. Вони навіть не зелені, а якісь як смарагдові. Окуляри. Ось так. Такий він гарний котик. Слідуючий є в мене ось такі котики. Це майстер-клас Олі Авер'янової. У мене їх три таких котики. Так, потім ще є ось такі котики-квадратики. Такі також зелені очі.
І є ще третій з блакитними. Такі кошенятка. Два таких котики недавно зв'язані, мабуть, в іграшковому бумі зима, якщо не помиляюсь. Такі два котики. Два таких котики. Так. Два котики. Ой, колобки, мабуть, да? Забула вже, як ми їх називали. Таких два котики. Ще в мене є отаких два котики. Це був перший котик. Тут мені не сподобалось, як у мене вийшла мордочка, лапки. І потім я переробила трошки отак йому мордочку і лапки, і так він виглядає гарніше. Ось такі два котики. І з плюшевих ще в мене є ось такі котики. Два і третій. Такі три котики. І отакі маленькі котики. Таких у мене 5, 3 в таких кольорах і ось таких два. Так, по іграшках це все, котиках у мене їх всього 38 штук. Тепер котики-брелоки. Ну, розпочнемо з таких котиків.
Виконані вони з Діви Silk Effect. 2. І в мене їх 5 котиків. Потім в мене є отаких два котики. Залишився такий один котик. Було їх декілька, але це вже дуже давно я їх в'язала, і один це залишився. Потім є ось такі 4 котики. Так. Один такий залишився котик, треба ще підв'язати. Ще в мене є 4 отаких маленьких котики. Вони малесенькі, ось самий меншенький, 4,5 сантиметри. Ось такий. Так, потім є в мене ось такі кошенятки гарненькі, такі красунчики. У мене їх 2, 4, чорненький обов'язково, 4, 6. 6 таких котиків. Так, слідуючі, так, трошки місце звільнить. Слідуючі ось такі котики, такі гарненькі. У мене їх 2.
4, 6, 8, 10. І також чорненький обов'язково. 10 таких котиків. Три цих котики, ви їх недавно бачили. Так. Є три котики квадратики. Це я просто уменшила трішки схемку, і вони вийшли ось такі для порівняння. Зараз ми ось така різниця. Таких три котики. Один котик з мікровелюру. Такий. Ну і обов'язково ж, як же без цих котиків, захисників, в мене їх 2, 5 штучок в наявності. Ось такі красунчики. І останні два котики. Ось такі за майстер-класом Галини Веремеєнко. Ось такі два котики з магнітиками. Ось так. Це по котиках все. Начебто всіх знайшла. І брелоків, котиків у мене 47 штучок. Так, це в мене все. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Ця ніч також була в нас гучною. До наступної зустрічі в слідуючому відео.